Друзья, всім привіт! Сьогодні вже у нас прийшла така зима не календарна. Хоча ще осталось пару днів до грудня місяця, але вже випав сніг такий. І вже ночі вже в нас морози. Хоч невеликі, але вже морози є. Ось як мої нутрії перезимовують, так сказати, зимують і в сараї, і як зимують вони на дворі, зараз покажу. Ось, ось у нас уже такий сніжок насипало так добряче. Цих нутрій, яких я тримаю в клітках, ось вони так зараз зимують. Ось снаружи клітки вкриті разними, так сказати, от морозу закриті кожухами, там одіялами старими. Ну, а всередину накидано їм соломи, ой, соломи, кукурузення, люцерки, також, щоб їм було тепліше. І так вони вночі було до мінус п'яти чи до мінус шести градусів морозу. Ну, вдень трохи тепліше. І так нутрії перезимовують зиму. Дуже багато в мене підписників, які тримають або тримали раніше нутрій. І дуже багато ділимося з людьми інформацією. Але от сьогодні, коли я зайшов под одне відео прочитати коментар, мені одна істота написала, то хочу обратитися до цієї істоти: подивись в інтернеті, що таке нутрії, а потім пиши такі коментарі. Прочитай про них в інтернеті, подивись, якщо ти ніколи не бачив. Я більше впевнений, що ти їх не бачив ніколи. А потім пиши такі коментарі. Тож, друзі, всім мирного неба, всім успіхів!